Вчора на свою голову сходили в басейн. Я ждала цю жару, наконец-то, щоб полежати, щоб хоч чуть-чуть загоріти, щоб покупатися, бо, ну, бажання лежати і <laughs> купатися в 20 градусів у мене взагалі немає. В итоге, думаю, що я Марка буду відправляти в садочок. Зробимо такий повноцінний вихідний нашій сімейки. На вихідних попрацювали, щоб був понеділок законний наш вихідний. Лежить дитина обгоревша тепер. Ну просто <laughs> я не понимаю. Конечно, это все повністю наша вина. Конечно, він був обмазаний кремом. Але ж, блін, ну, я так зрозуміла, що з маленькими дітьми треба заїжджати на всякі такі басейни після 3, наверное, після денного сну і залишатися на вечір. Конечно, чим ближче до вечора, тим більше галдить музика і більше движуха в цих всіх комплексах. Але це просто жесть. Він з 10 ранку до майже 2 він не вилазив з води. "Я на море, я на море", <laughs> каже. "Мама, це море, дивись". Єдине, на що його вдалося відволікти, це на картошку фрі. І все. І просто дитина з обгорілими плечами, блін, спиною. Ну, все не так критично, завтра вже піде в садочок, але, блін. Ой, естественно, що ми самі винні. Естественно, що треба було раніше його забирати насильно з криками <laughs> і уводити звідти. Але хто мог подумати? От вроде би хочеш зробити, да, щасливе дитинство, щасливе літо в нинішніх реаліях і собі, і дитині, і в итоге виходить все через одно место. Бо їхати кудись з ним я точно не готова. Одна, во всяком случае.